Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 19 по 25 травня. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви вже зараз змогли спланувати свій тиждень якомога краще. Нас чекає потужна зміна енергії, адже Сатурн, планета порядку, закону та наших кордонів, змінює знак, переходить в знак Овен і починає свій новий цикл. Венера буде в королівському градусі, тобто буде допомагати нам реалізовувати наші бажання. А також Сонце буде переходити в знак Близнюки, і я вітаю всіх сонячних близнюків із настанням ваших днів народжень. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Почнемо ми з понеділка, 19 травня. В цей період ми будемо під впливом енергії 22-ї місячної доби. Її символом є книга. Хороший день для початку роботи, а також навчання. Це період опанування знаннями та різноманітними ремеслами. Особливо сильними будуть інтелектуальні здібності і прислухайтеся цього дня до своєї інтуїції, адже вона буде потрібна, оскільки є цілий ряд напружених моментів. Зранку місяць буде в опозиції до Марсу. Оскільки місяць відповідає за наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, а Марс – це наші дії, то зараз важливо тримати свої емоції під контролем, щоб дії були не імпульсивними. Оскільки місяць знаходиться в знаку Водолій, то ми будемо більше націлені на відчуття свободи та незалежності, а Марс в знаку Лев, вогняній стихії. Тож зараз будуть підвищена конфліктність, а також ймовірні поломки. Тож будьте уважними у поводженні з гострими, колючими, ріжучими предметами, також в дорозі. Починає формуватися напружений аспект між Юпітером та Сатурном, що може давати нам сильне бажання розподілу сфер впливу та влади, коли наші амбіційні цілі можуть заходити в глухий кут. Підтримуючим аспектом цього дня буде гармонійна взаємодія між місяцем та Венерою, що може давати нам уміння прислухатися до своєї інтуїції і уникати конфліктних ситуацій. А ввечері місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію. Можуть бути неприємні звістки, або ж це може стосуватися, знову ж таки, підвищеної конфліктності. В цілому день сприятливий для виступів та дебатів, конструктивних перемовин. Починає діяти гармонійний аспект між Сонцем, Ураном та Сатурном, що допоможе нам впроваджувати щось нове і креативне в своє життя і матеріалізовувати свої бажання. Також буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Марсом практично весь тиждень, що вказує на пристрасть та романтику у відносинах, а також чудовий період для покупок та зустрічей, нових знайомств. У вівторок, 20 травня, ми будемо під впливом енергії 23-ї місячної доби, яка вважається напруженою. Символом дня є крокодил. Рекомендується завершувати справи і не починати нових, проявляти впевненість в тих діях, які ми починаємо. Наполегливість та контроль емоцій допоможуть нам досягти цілей. Сприятливий період для людей, чия професія пов'язана із виправданим ризиком. Хороший день для очищення організму та дієт. Із 15 години і до 15 години 30 хвилин місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Риби. Сонце буде в напруженому аспекті до місяцю, що може також давати підвищену конфліктність і емоційність, адже може бути конфлікт між тим, що ми хочемо робити, і тим, що мусимо. Краще закласти фундамент продуктивного дня зранку, поки місяць буде в аспекті удачі до Юпітеру. Цей день можна вважати сприятливим для знайомств, підписання документів та навчання, адже ввечері Сонце буде переходити в знак Близнюки. Венера продовжує знаходитися в гармонійному аспекті до Марсу, а пізно ввечері місяць буде в аспекті удачі до чорного місяця. І все ж таки це період, коли може бути безсоння, і ми можемо відкрити в собі друге дихання для реалізації наших планів. Цей день вважається також сприятливим і для реалізації ваших мрій, адже Сонце, Меркурій та Уран будуть в гармонійному аспекті до Сатурну та Нептуну. Сатурн відповідає за закон, порядок і матеріалізацію бажань, а Нептун символізує наші мрії та бажання, милосердя. І вони роблять гармонійний аспект до кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Тобто це чудова можливість для впровадження чогось нового, для отримання нового досвіду. У середу, 21 травня, ми будемо під впливом енергії 24-ї місячної доби. Місяць залишається в знаку Риби, тож сприятливе спілкування з представниками знаку Риби, побути біля водойм, проявляти милосердя, займатися медитаціями, відвідувати місця сили. Символом дня є скеля. В цей час можна закладати фундамент нових великих справ, а також звільнятися від тягаря минулого, поки спадаючий місяць. Юпітер буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, що може давати нам можливість завершити незавершені питання із минулого. А це період сприятливий для спілкування, навчання, поїздок, для звернень до психології. Сонце та Уран будуть в гармонійному аспекті до Сатурну, що допоможе нам творчо, креативно діяти і через заплановані кроки реалізовувати свої плани. У четвер, 22 травня, ми будемо під впливом енергії 25-ї місячної доби. Її символом є черепаха. Це хороший період для будівництва. Важливо в цей день не поспішати і все продумати. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Венера в гармонійному аспекті до Марсу допомагає нам у спілкуванні, в укладанні угод, сприятливі покупки, а також за рахунок наших активних дій ми можемо реалізувати бажане. Із 19 години і до 19:26 місяць буде без курсу. В цей період ми нічого нового не починаємо, а завершуємо свої проекти, займаємося рутинними справами. Ввечері місяць буде у з'єднанні із Сатурном. Сатурн зараз проходить останній градус знаку Риби і проявляє себе максимально сильно, але це вказівка на те, що можуть бути скутість емоцій. В той же час Сатурн допомагає тримати наш внутрішній стрижень. Це період завершення якогось етапу в нашому житті, адже зовсім скоро Сатурн буде переходити в знак Овен і буде зміна енергій. Сонце також залишається в гармонійній взаємодії із Сатурном, що дає нам наполегливість, а місяць буде в аспекті можливостей до Юпітеру. Чудовий період для спілкування та навчання. Починає формуватися дуже сильний аспект, аспект удачі між Сонцем та Плутоном. Це чудовий період для реорганізації на нашій роботі, звільнення від чогось непотрібного і впровадження нового, адже Плутон знаходиться в знаку Водолій, знаку інновацій та нових технологій. А у п'ятницю 23 травня місяць, будучи в знаку Овен, буде давати нам внутрішню енергію, проявляти лідерські якості, наполегливість та інсайти. Ми будемо під впливом енергії 26-ї місячної доби. Її символом є болото, тож не слід починати нових справ. Ми завершуємо ті проекти, які вже починали. Краще уникати метушні та зайвої балаканини, націлити свою енергію на вирішення поставлених задач, адже місяць спадаючий і енергії стає все менше і менше. Цього дня важливо звернути увагу на кармічний місячний вузол майбутнього. На нас може чекати щось нове. Місяць буде у з'єднанні із Нептуном, тож це чудовий період для звернення до своєї інтуїції, для прояву милосердя, творчості, сприятливі угоди, здачі екзаменів, важливі зустрічі, адже Меркурій буде у з'єднанні із Ураном. Цей аспект лише формується, але вже починає діяти. Можуть приходити креативні ідеї, ви можете заручатися підтримкою друзів. Діє точний аспект між Сонцем та Плутоном, що дає нам нові перспективи та реалізацію наших бажань. У суботу, 24 травня, Ми будемо під впливом енергії 27-ї місячної доби. Її символом є тризуб, вдалий день для інтелектуальної праці, для подорожей, а також романтичних побачень. Можете впроваджувати творчість в свою діяльність. Сприятливий для зустрічей з друзями, для креативу. Сонце залишається в гармонійному аспекті до Плутону, а також буде робити гармонійний аспект до Сатурну. Сприятливі угоди, святкування, знайомства та покупки. Із 23 до другої половини 24 травня Венера буде в королівському градусі, 18 градусі Овну. Тож все, що ми забажаємо, ми отримаємо. Головне – діяти, не триматися за старе, а активно втілювати в життя свої мрії. У неділю, 25 травня, місяць переходить в знак Телець, і на підсвідомому рівні ми більше схильні бути поряд із родиною, займатися накопиченнями. В цей період важливо звернути увагу на взаємовідносини та теми фінансів. Будемо з вами під впливом енергії 28-ї місячної доби. Її символом є лотос. Сприятливий день для виходу із конфліктів. Цього дня Сатурн переходить в знак Овен. Про цю важливу подію вже є відео на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Посилання залишу в описі під цим відео. Місяць буде у гармонійному аспекті до Сатурну, а Уран разом із Меркурієм у з'єднанні із Сонцем. Це чудовий період для креативних думок, для зустрічей. Сатурн – це планета карми, відповідає за досягнення цілей та матеріалізацію наших бажань. Сприятливий час для того, щоб в знаку Овен ми проявляли лідерство і закладали фундамент майбутніх звершень, проявляли творчість. Я дякую всім за увагу, бажаю чудового тижня. Підписуйтеся, якщо ще не підписані. До наступних зустрічей в наступних відео.